Я був в шоці, коли дізнався, що собаки сприймають зображення в телевізорі, віддзеркалення в дзеркалі або якісь силуети, які не живі, як реальне. Це відбувається в основному із-за двох причин. Перша – це особливість зору, і друге – це когнітивні можливості собак. Собаки мають більше паличок, ніж колбочок у сітківці, тому в умовах слабкого освітлення вони краще орієнтуються. Але це водночас зменшує їхню здатність бачити кольори і дрібні деталі. Саме тому телевізійне зображення собаки сприймають як набір плоских силуетів, але е, рух і форма цього може бути достатнім для того, щоб собаки сприймали як реальну ситуацію. Ну і друга причина – когнітивні можливості. Мозок собаки побудований так, що вони сприймають світ через запахи, звуки і візуальні сигнали. Але е, здатність до е, абстрактного мислення в них відсутня, так як у людей, наприклад. Тобто вони не рефлексують про природу зображень, не ставлять під сумнів, чи це справжня ситуація, чи картинка. І їхня увага в основному базується на знайомих подразниках, як от рух, звук і форма. Тому, якщо собака бачить іншу собаку в дзеркалі або в телевізорі, вона включається в цю ситуацію, на цей подразник, і не замислюється, чи це справжнє, чи ні. З приводу цього конкретного відео, що ви побачили, там внизу англійськими було написано, що собака типу включається в плач з тим левом на картинці. Це не є так, я вам поясню, тому що коли собаки бачать цуценят, наприклад, вони дуже емоційно реагують і дуже хочуть до цих цуценят поспілкуватися, понюхати, їм дуже важливо запах цей е, отримати. Тому в даній ситуації, в даному відео, собака так само дуже хотіла до цього левеня, типу цуценя, е, понюхати, тому і підскулювала, наче плаче. Спираючись на ці доводи, я вам розкажу про іграшки. Е, правда, що іграшки вони дуже схожі на тварин? Такі самі, такі очі, така пасть, така шерсть. І якщо ваша собака любить іграшки тріпать, вигризать очі, насилувати, всі ці дії ж собака ваша робить, вона по суті створює такі відносини не тільки з цими іграшками, а й з іншими тваринами, собаками, кошками, голубами і тому подібне. Тому, якщо ваша собака любить іграшки тріпати, гризти, вона може погано себе вести з іншими тваринами. Тобто вона напирає, агресує, гавкає, нагліє, емоційно перезбуджується, бере пащею кота, повністю морду так бере, да? За шию часто кусає, тобто за такі дуже важливі е, частини тіла вона може сильніше кусати, вона може напористіше, агресивніше відноситись до інших тварин.
Задумайтесь про це і подивіться на вашу собаку, якщо вона любить це робити, чи є вона такою на вулиці, і напишіть мені. В шапці профіля є безкоштовний канал, де ви можете такі цікаві відео кожен день від мене отримати. Також рекомендації, якщо у вас є якісь проблеми, можете мені задати туди питання, і я вам трошки направлю вас, допоможу. Також заходьте до умов і цін всіх послуг, там є марафон, який стартує другого грудня, і там ми вирішуємо всі проблеми протягом місяця, як на вулиці, так і вдома.